Дехто вважає, що до Всесвіту не було нічого. Це не так. Була темрява, і вона вціліла. Я дав тобі слово, що повернусь. І що буде? Тримайся. Стій, що? Цієї осені ми з різних світів. Може їх розділили навмисно. Якщо не діяти, вони знищать нас. Ведай себе! Чим ти пожертвуєш? За свою віру! Ні! Тор 2. Царство темряви. Ти, мабуть, справді у відчаї, якщо прийшов до мене. Знай, що як зрадиш мене. Я тебе вб'ю. Коли почнемо. 7 листопада у кіно у 3D.